Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні ми звернемося до жителів нашого міста із такими запитаннями. Чи підете ви на вибори та чи чекаєте ви від них яких-небудь покращень у нашому житті та в житті нашої країни? Вибори відбудуться, як усі ви знаєте, 28 жовтня 2012 року, тому тут уже не так багато і часу залишилося. Але багато людей зневірилися уже у своїх кандидатах, тому хтось не планує взагалі йти на вибори, хтось нібито й планує, але не знає, за кого голосувати. Тож ми будемо дізнаватися сьогодні серед жителів нашого міста, чи йдемо на вибори, чи ні.
Звичайно.
Звичайно. Як ви вважаєте, чи після виборів будуть якісь покращення в Україні? Ви сподіваєтеся на це?
Ми сподіваємося, але трудно віриться.
Ні.
Обов'язково.
Скажіть, чи очікуєте ви яких-небудь покращень після виборів? І яких покращень конкретно ви очікуєте?
Ой, це трудно сказати.
Ну, чого хотілося б? Що потрібно б змінити в Україні?
Хотілося, щоб назад все в государство перейшло. Оце єдине, що хотілося б. Того, що частний сектор вже показав, що тільки планова економіка, але не риночна. Дивіться, навіть ці всі страни європейські перейшли зараз з риночної на планову економіку. Це ж не годиться. Понятно, чого нашим не доходить, це удивлення просто.
Скажіть, будь ласка, ви збираєтеся йти на вибори 28 жовтня?
Піду, но не знаю, за кого голосувати. Только не за эту партию, що сейчас.
Збираюся.
А чи очікуєте ви після виборів покращень Україні?
Думаю, да.
А у чому саме, у яких сферах життя хотілося б відчути покращення?
В фінансових сферах, щоб зарплата була, робота щоб була. Все-таки.
Тобто це найголовніше, що потребує найголовніше, найбільшої уваги, так?
Конечно.
Не знаю, наверное, надо идти. Но если мое мнение, что изменится на выборах?
Тобто ви не очікуєте ніяких покращень, ніяких змін від виборів, так?
Не знаю, не ожидаю, сколько выбирали, и ничего не изменилось. Хотя бы лучше было.
Скажіть, будь ласка, ви збираєтеся йти на вибори?
Да, конечно.
28 жовтня? Не знаю.
А чому так?
Тому що я не знаю, за кого голосувати.
Ну, а чому не знаєте? Ви не знаєте, хто з кандидатів представлений, чи ви вже так розчарувалися в них?
Я просто не інтересуюсь політикою. От і все.
А ви не цікавитеся навіть станом життя в Україні?
Ні, станом життя я цікавлюся, а от політика і тими політиками, що ми вибираємо, Мені не цікаво.
Але ж потрібно знати, хто і що планує зробити у нашій країні.
Та вони тільки планують, а нічого не роблять, така моя думка. От стану покращення життя я не бачу на сьогоднішній день. Мені ще важче стало жити, не знаю, як кому. То все.
Конечно.
А скажіть, чи очікуєте ви покращень від виборів та яких саме?
Не очікуємо. Зовсім.
А навіщо ж тоді йти на вибори?
Ну, чтобы не проголосовать за тех, кто сейчас у власти.
Да.
А чи очікуєте ви яких-небудь покращень життя в нашій країні?
Да, і дуже. Дуже очікую. Хороших покращень тільки що були. В лучшу сторону, не в хужу, а в лучшу.
Ну так покращення – це зміни у кращу сторону. Тобто, скажіть, будь ласка, яких саме покращень, що хотілося б змінити на краще в нашій країні?
На краще? Ну, це, во-первых, отношення до дітей, щоб дітей не обіжали. Ну, щоб государство не обіжало, держава на українському, да? Щоб держава не обіжала дітей. Ну, що, ну, саме головне, щоб дітям було хорошо. І все.
Тобто діти – наше майбутнє, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, ви збираєтеся йти на вибори?
Ні.
А чому?
Тому що нема за кого голосувати, всі вони одинакові.
Тобто і ви не вірите у те, що вибори будуть справедливими?
Да, не вірю.
Отже, серед опитаних нами людей більшість збираються йти на вибори, але й такі є люди, які вже зневірилися у владі та у кандидатах і на вибори йти не збираються, тому що не вважають за потрібне. Але ось що говорять дані з опитування Українського відділення Інституту вивчення ринку та соціальної думки. Із 1000 опитаних людей по всій Україні 10% взагалі не планують йти на вибори. 73% не вважають, що вибори будуть чесними та демократичними. Та 53% усіх громадян не знають, за кого голосувати, і не можуть знайти гідного кандидата. Тож, якщо робити висновки і підбивати хоча б якісь висновки до нашої програми, можна сказати, що до виборів залишилося не так багато часу, але уже зараз люди, хоча і планують піти на вибори, проте вже настільки розчарувалися у виборах та у владі, що просто відчувається песимізм. Тому ми ж бажаємо усім, щоб ваші сподівання, шановні виборці, все ж таки справдилися, і щоб кандидати, за яких ви голосуєте, виправдали себе після виборів. На цьому ми будемо завершувати нашу програму. До наступної зустрічі та нехай вам щастить.